Коли не стукають у двері. Саме таку назву має книжка, про яку можна сказати, краще б її ніколи не довелось написати. Адже вона містить історії українців, котрі мають досвід перебування в російській окупації та життя у населених пунктах неподалік лінії фронту.
У виданні зібрані спогади жителів Запоріжжя, Київщини, Луганщини, Харківщини, Херсонщини і Чернігівщини, які охоплюють період від дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять другого року.
Про книжку, її важливість і документальну цінність говоритимемо з головою Східноукраїнського центру громадських ініціатив Володимиром Щербаченком. Я вже йду його зустрічати. Доброго ранку! Рада вас вітати, Володимире.
Доброго ранку.
Прошу.
Дякую.
Пане Володимире, раді вітати.
Вітаю.
Угу. Доброго ранку, будь ласка.
О, дякую.
Дякуємо, що ви до нас сьогодні завітали.
Те, що ви тримаєте в руках, коли не стукають у двері, знаємо, що там двадцять п'ять історій. Це двадцять п'ять голосів.
Так і є.
І перше питання, яке у нас з'явилось з Орусією, коли ми це обговорювали, як ви обирали, які саме історії увійдуть до книги?
Е, ну, ми їх сильно не обирали. У нас насправді було двадцять шість історій, і ми вирішили, що всі, які були написані в процесі підготовки видання, ну, крім одної, ми взяли всі двадцять п'ять.
Були такі історії, які, вибачте, важливо, за зайвий драматизм, які приходили до вас вночі у вісні?
Е, ну, таких історій не було. В книгі, в книзі немає, ну, якогось такого, знаєте, е, ну, я би не називав це чорнухою, але, ну, якогось такого графічного насильства, тобто там як лю-, людині лам-, ну, є описи, як, е, людей катують, ну, але воно переважно, тобто це скоріше якісь такі духовні страждання людей.
Угу.
Е, ну, такого графічного насильства там немає. Але, да.
А книжка «Коли не стукають у двері», е, я знаю, що там було двадцять шість авторів, правильно? Це двадцять шість історій увійшло в книжку двадцять п'ять.
Да, да.
Але ідейним ось цим от ініціатором створення став Східноукраїнський центр громадських ініціатив. Чи є е, один звук або фраза, які запам'яталися найбільше вам та вашим колегам з розповідей очевидців? І чи можна книжку подивитися?
Е,
Дякую.
Ну, ф-, фраза, фраза, напевно, яка запам'яталась, вона е, винесена в назву книжки, і, е, тобто, от, е, вона, як на мене, дуже добре передає от стан окупації і е, ту ситуацію, в якій люди живуть. Тобто, коли е, людина абсолютно позбавлена е, вибору, коли вона позбавлена приватності, коли все її життя перетворюється в ситуацію не власного вибору, а людей, які, ну, без дозволу, без попередження і злими намірами заходять в твій дім, ну і фактично визначають твою долю.
Чому для вас так важливо було охопити період саме з дві тисячі чотирнадцятого року?
Угу. Ну, наша громадська організація, Східноукраїнський центр громадських ініціатив, ми займаємося документуванням злочинів, ну, власне, від початку війни з чотирнадцятого року. І ну, оскільки в суспільстві ще, ну, якби, я би не назвав це дискусіями, але, ну, не у всіх є розуміння, що війна почалася саме чотирнадцятого. Для того, щоб це підкреслити, ще раз показати, показати долі людей, які пережили окупацію, ще з чотирнадцятого ми включили туди кілька історій із цього періоду.
Дуже цікава фраза. За п'ять років місто, де люди без страху протестували на вулицях, критикували владу, випускали опозиційні ЗМІ, вільно обмінювалися думками і ідеями, перетворилося на інтелектуальний концтабір.
Що вас найбільше вразило в розповідях очевидців?
Е, ну, багато людей в речей вразило. Я сам був змушений, ну, виїхати. Я родом з Луганська, е, от уже більше одинадцяти років не був вдома.
Угу.
Е, ну, дуже багато речей відгукуються. Е, насамперед, е, ну, для мене це такі речі, які, ну, як люди описують, як вони бачать страждання своєї сім'ї,
Угу.
тобто навіть не скільки як сам ти страждаєш і змушений робити вибір, як ти бачиш, наприклад, там змушений е- дивитися, як страждають твої батьки, дідусі, бабусі. Е- ну, да. Ну, звичайно, є там, ну, абсолютно такі жахливі речі, як там катування, е, ну, або якісь такі інші фізичні знущання. Ну, вони про таке, звичайно, важко читати.
Якщо можна, я процитую ще дві фрази.
Ага.
Ми домов-, ми домовляємося, як будемо хоронити одне одного, якщо хтось із нас загине. Це жах. І друга, головною розрадою в окупації була підлога. Завжди можна було перевести погляд униз і не бачити нічого з того, що відбувалось навколо. Володимире, люди, які переживають тілесні, психологічні тортури, дуже часто закриваються. Вони не хочуть згадувати того, що з ними відбувалося. Вони хочуть забути це як страшний сон. Як ви знаходили тих, хто був готовий поділитися своєю історією?
Угу. Е, ну, як я вже казав, ми працюємо з постраждалими, документуємо злочини з чотирнадцятого року. Частину людей ми знали, і знали людей, які готові розповідати, ділитися, і крім того, ну, мають певні навички письма. А частину людей ми просто шукали шляхом такого відкритого оголошення, закликали людей, в кого є історії і хто готовий ними поділитися.
Багато відгукнулося?
Да, у нас було понад сто заявок.
О, це сто людей, які не боялися розказати.
Да, Так, понад сто людей. І ми сформували дві групи, з ними працювала письменниця, така фахівець творчого письма, допомагала людям винести це на папір. Ну, у нас, звичайно, був і психолог, але ну, людям було складно писати, але, в принципі, ну, це ті люди, які вже були готові. І от зараз, знаєте, ми проводимо презентації книжки. Для мене, ну, якимсь таким от відкриттям було дізнатися те, що ну, ну, якби є частина людей, ну, точніше, я знаю, що є частина людей, кому важко говорити.
Угу.
Е, і мотивація для нас випустити книжку була, ну, там, своя. Тобто ми її на закордон орієнтували, щоб там розуміли. Але е, ну, от на оцих презентаціях приходять люди і дякують авторам. Вони кажуть, що ну, для мене дуже важливо, що от у мене нема цієї внутрішньої готовності, сил на сьогоднішній день, день написати це, розказати свою історію, але мені важливо прочитати, що хтось інший пише. І для мене, ну, це от було таким <laughs> якимось, знаєте, таким, ну, десь відкриттям, що для людей е, це важливо, бо я, ну, думав, е, ну, якби всі ми переживаємо, знаєте, живемо під обстрілами, е, ну, багатьох, на жаль, рідні, близькі, е, або загинули, або на фронті. І, ну, для, я якби думав, чи готові люди ще для себе, ну, читати іще історії про інше горе, коли у тебе вистачає якби свого. А виявляється, для людей, ну, важливо, Важливо про це знати, важливо знати, як інші переживали це, як е, ну, вирішують ці якісь травматичні питання.
Ну, це важливо. Я розумію, про що ви говорите, коли люди чують, що вони не одні, і що з ними таке саме відбувалося, і вони розуміють, що люди теж переживали те ж саме, що вони не слабкі, що насправді кожен, хто опиниться в подібній ситуації, він переживає те ж саме.
І дуже важливо, що переселенці е, кажуть і мають на це право, їм здається, що наче про них забула держава, та у інших українців до них немає справ. Всі втомились, всім дуже важко. Війна триває майже три роки. От такі книги дають правильний поштовх того, щоб не забували ані про людей, хто в окупації, ані про тих, хто з цієї окупації виїхав. Ми вам за це дуже дякуємо. Дякуємо вам, дякуємо вашій команді за розповсюдження правди про окупацію і за підтримку людей, які хочуть бути почутими.
Друзі, неодмінно прочитайте книжку «Коли не стукають у двері». Кожен з нас має усвідомити, що таке окупація, і докласти максимальних зусиль, аби цього досвіду не пережив більше жоден наш співвітчизник.